Пам'ять загиблого на війні Михайла Катеринчука двадцять першого листопада вшанували у ветеранському хабі, створеному на базі відділу з питань ветеранської політики Кам'янець-Подільської районної військової адміністрації. Саме цього дня герою мало б виповнитись тридцять. На жаль, двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Луганщині Михайло загинув. Оскільки двадцять першого листопада – День гідності та свободи, учасники зібрання вшанували пам'ять усіх загиблих захисників та захисниць, які поклали життя на вівтар майбутньої перемоги. Гірка пам'ять, яка ніколи не згасне, навічно закарбовані імена тих, чиє життя забрала війна. Серед них Михайло Катеринчук.
Господи, Господи, воїну Михаїлу, сотвори йому вічною пам'ять.
Йому спогадами в серці жити і у вічність пам'яттю війти. Він жив, щоб нам добром світити, тепер із неба нам світи.
Михайлику, мій любий брате, ми тебе вітаємо і просимо у Господа для, для тебе міцних крил. Ти в нашій пам'яті живий, не забуваєм. Болить, бо з втратою смиритись немає сил.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже йому душа нема. За волю, за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки вернуться живі.
Міш, це Міш.
Дякуючи сьогодні Михайлу, який сьогодні на небесах, який буде взірцем, є взірцем для молодого підростаючого покоління. Михайло Катер, яку будуть пам'ятати всі діти освітнього закладу і майбутнє підростаюче покоління.
Крайній раз я його бачив двадцять другого лютого. Ми якраз працювали з ним в одній зміні на заводі, ми зустрілися за управління. І двадцять четвертого ми були ночі, я був впевнений, що він піде воювати, тому що він по-другому не міг.
І, Ірина, пам'ятаєш, коли ти мене крайній раз проважала з відпустки куди? Це було в перед Куп'янськом, ти мені цю фотографію показала. І ми думали, як ми маємо потім з ним виходити після цього. Хай з Богом спочиває.
За життя Михайло Катеринчук був нагороджений медалями «Учасник АТО» за участь в антитерористичній операції «Захиснику вітчизни», нагрудним знаком «Хрест за оборону Луганського аеропорту», орденом «За мужність третього ступеня», пам'ятним знаком «За військову доблесть». За особисту відвагу та доблесть указом президента України від двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року посмертно Михайла нагороджено орденом «За мужність другого ступеня». А також відповідно до рішень сесії загиблому посмертно присвоєно звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського та Кам'янець-Подільського району. Такі заходи вшанування пам'яті загиблих захисників є одним із напрямків діяльності відділу з питань ветеранської політики, каже його очільниця Наталія Похольчук.
На базі хабу реалізується проект «Пам'ять» про вшанування пам'яті про всіх загиблих героїв Кам'янеччини, всього Кам'янець-Подільського району. За нашої ініціативи, за ініціативи родин сімей загиблих героїв, раз на місяць щонайменше проводиться такий захід. Це вже п'ятий захід, який ми проводимо. Захід проводиться у співпраці з Радою загиблих, сімей загиблих героїв Хмельницької обласної військової адміністрації. Ми активно співпрацюємо з сім'ями в цьому напрямку. Ще раз повторюю, що це провідний напрям діяльності нашої, нашого відділу.